Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Коротше, продаю на вибір коні. Або кобилу з лошатям, лошадку по баріку. Таке от лошадко. А ну, оберни його допереду. Лошадко пішло в коня. Вже таке досить велике лошадко. Коротше, лоша з кобилою. Кобилі 11 років. Кобила спокійна, адекватна, коротше. Вважай, би не впав.
Прррр. О.
У, прррр. Си шию відорвеш. Кого би таке щось інтересувало, номер лише в описі. Така от лошичка перемога. Лоша буде чорне. Лоша по барі. Жеребець марширон. Лоша вже має по рулетці метр 30 по тілу. Лоша досить велике таке. Велике, розколене. Копита має такі сторцові. І от кобила. Ну, або Дору. Ну, Дора, скажу так чесно, Дора дорога. Не буду кривити. Лошиці рік, лошиця спокійна, адекватна. Малі заводять, виводять. Такий от перед Дори. Прошу. Коротше, продаю, що скорше продам. Продам лошицю добре, продам кобилу з лошатям добре. Щось одно. Типа нема такого, що продаю всю, ну, випродаю все. Щось лишаю собі, щось продаю.
Відай, Дора.
О.
Дора то є дочка Хілтона. Дора то є дочка Хілтона. Має мечки, все так як.
О. О, ну, стій.
Така от лошиця Дора. 15 вересня, того кажу вересня, травня минув рік. Дорі. Минув рік Дорі. От така от кобилка. Або Марусина з перемогою.
Мале, пробіжися трохи, мале.
Така лошичка. Дочка Барі. <clears throat> Барі зараз в Івано-Франківську в Діми. Лошата дає Барі моцні. Тут лошад у нас є багато по ньому. Практично всі лошата, навіть як були кобили слабенькі, лошата такі, практично лошата всі дає в себе. Такі у нас справи. Дивіться, як пасе, ноги має довжезні. Ну, тут кобила висока, то може, то воно буде не маленьке. Буде кобила та, що, то, що треба. Така от перемога. О, така стоєчка. Таке от потомство таке дає Барі. Камера може й того не передає, ну, але більш-менш. Номер залишу в описі, кого таке буде що заінтересувати, дзвоніть, питайтесь.
От такі то справи. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!